Всім привіт! В цьому відео ми будемо збирати з вами міжзоряний корабель з зоряних воїн, бомбардувальник TIE Bomber. Ви на каналі Farbyk. Ставте вподобайки, підписуйтесь і починаємо збирати. І так, тут у нас набір деталей. Давайте його відкриваємо. Так, висипемо сюди в коробочку. Так, дивіться. Тепер відокремлюємо деталі підставки. Так, так. Так, от такі дві маленьких. Така маленька одна. Ось. Ось. Дивіться, сама підставка складається таким чином. Велику ми вкладаємо сюди. Та, що менша, вона йде сюди. Так, потім ось така дуже маленька деталька, вона входить у цей пазик. Так. Це боковинки на велику от сюди цепляються. Отак іде одна. І з цієї сторони йде інша. Ось така підставочка у нас готова. Ми її відкладаємо. Так, і сама назва TIE Bomber, наш бомбардувальник, ми сюди кладемо. Ось так. Так, тепер починаємо складати самий корабель. Дивіться. Тут є у нас ось такі деталі. Значить, дивіться, ця деталь — це низ корабля. Получається. Беремо отакі дві деталі і складаємо їх таким чином. Ця деталь йде наверх. З'єднуємо. Так, і у нас виходить отака основа. Далі. Тут є у нас от такі дві деталі. Це у нас іде наперед корабля.
Так, обов'язково дивіться, ця кабіна, вона йде знизу разом із цією. Так, і скріплюємо. Точно так само ця йде вниз, але на цю сторону. Так, вкладаємо. Так, поки нове, воно буде трошки тугенько заходить, але нічого. Так, і просуваємо її до самого кінця. Ось таким чином. Дивіться, тут ще йде багато ось таких кружків, це на двигуни. Ми їх по одному вкладаємо ззаду. Ось іде дві, три, чотири. Так само на цей двигун. Так, тепер дивіться, це йдуть на крила. Деталі знизу і зверху. Середні панелі дві. Так, вони йдуть таким чином, дивіться. Це у нас перед корабля. Вкладаються в ці пази і просуваємо до кінця. Посередині. І так само з цієї сторони. Ось, середні крила у нас є. Тепер починаємо збирати бокові. Вони повинні симетрично зайти. Дивіться, отак чином, оп. І верхня панель. Так само і з цієї сторони складаємо. Іде верхня панель і нижня.
Ось так. Так, тепер доскладаємо ці елементи. Так, двигун. Дивіться, тут є дві от таких детальки, ось такі. Це саме за двигунів. Ось так. Передні вони йдуть ось така на цю сторону. Ця йде на цю сторону. І сама маленька деталька вкладається сюди. Ось таким чином у нас виходить такий бомбардувальник імперії. Так. Він ставиться на підставку. Можна його як сувенір на столі, щоб стояв. І можна знімати і гратись. Так, зараз ми його поставимо. Ось таким чином. Знімаємо. Це один із трьох на сьогодні кораблів імперії зоряних війн. TIE Bomber, бомбардувальник. Приємного складання, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До наступного відео.